Що раптово увірветься в ваше життя. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші короткі відео, точні розклади, що ж раптово увірветься в ваше життя. Що б ви хотіли, по-перше, да, я бачу, дуже скоро увірветься у ваше життя, а воно вже мчить і дуже швидко до вас мчить. Що ж увірветься? О, у ваше життя дуже вірветься достаток, впевненість в собі. Ви будете така дуже розслаблена, довольна, щаслива. Бачите? Так. Зараз у вас якась тяжкість, ви думаєте, що це буде дуже тяжко зробити, щось, може, ми намірене, піти в якийсь шлях собі обрали. Вам важко, да, ви боїтеся, це для вас незвідано, там багато всього неясного і все, але вам треба мчать. Ви знайдете себе там, у цій, може, якійсь сфері діяльності, чи в замужестві, чи ви знайдете свій шлях. Да, ви зараз підвісили по повішеному цю ситуацію. Не знаєте, що вам робити, вагаєтеся. Да, закрилися ось. Може, треба якась для цього, щоб у вас збулося, треба якісь вкласти кошти, може, підучитися треба, не вагайтеся, не жадничайте, беріть, ідіть уперед. Ось і будете ви довольні цим своїм результатом. Да, ось будете зірочкою такою, дивіться, маленькими шажками, маленькими-маленькими ви дійдете до своєї цієї мрії. І все у вас дуже-дуже добре. У вас є великі шанси, ви знаєте вже свій напрямок. Да, беріть ці кубки, беріть оці підсказки, ці новини, черпайте, вчіться. Да, і це буде ваша стабільність. Це буде ваша стабільність. Ви йдіть від цієї війни з собою, невпевненості в собі, і прийдіть до цього імператора, який дуже впевнений, да, у його багато забот, в його багато роботи, в його багато всього, але не бійтеся, важкувато, але ви на правильному шляху, щоб стати такою впевненою у достатку і все. Ось так.